Дуже класний коментар, тому я хочу записати відповідь. Мене дуже дратує думка, що для мене добру роботу виконати можу тільки я сам і тільки тоді, коли сам у всьому розберуся. Бо кругом повно всяких рукопопів. І щоб зрозуміти, де насправді рукопопи, треба знати всі нюанси, на що потребують великого часу. Коло замкнулося. Я вже казав на одному з вебінарів онлайн, що коли у мене з'явилася команда, у мене з'явився час вивчати будівельну тематику. Але команда з'являється спочатку, тому що у вас є здоровий пофігізм відчасті, ви не вимагаєте від ваших помічників того рівня знання, того рівня вміння, котре є у вас. Тому що кожній людині треба пройти шлях до покращення своїх навичок. І отут ви, як лідер команди, або допомагаєте пройти цей шлях швидше, або, вибачайте, ви не здатні цього зробити. Ви ще самі не доросли до того, щоб мати команду. Ви ще не стали лідером. Тому присказка «краще може зробити самому» має двояке значення. Ви можете самому собі краще вгодити, бо ви знаєте, як це зробити. Розумієте? Але, на жаль, ви не зможете стати краще, якщо у вас не буде більше часу на розвиток. А час на розвиток вам може дати команда. Один мій підписник, котрого я поважаю, запитав мене: Олександр, звідки у вас стільки часу записувати ці відео? Я не працюю сам, друзі. У мене працює команда проєктувальників, команда будівельників. Це та команда, котру я розвиваю 20 років. Розумієте? Ці відео завдяки моїй команді. Завдяки їй. Не тому, що я такий класний, а тому, що люди, з котрими я працюю, в мене повірили. Вони дали мені можливість стати краще для того, щоб у мене був час стати краще і підтягнути їх. От у чому справа. Тому людина одна завжди досягне меншого успіху, ніж та людина, у котрій є команда. Тому фраза «людина на шляху розвитку» саме про це. Я бачу лідера, у котрого є команда, але вони на шляху розвитку.